Усім привіт! Рада вітати вас на каналі ХРИСТИНКА. Я в АТБ. Приїхала нова цікава промгрупа. Зараз з вами все детально подивимось. Бажаю приємного перегляду. Щітка електрична для прибирання. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень, зараз акційна. І ось так виглядає ця щіточка. Має кнопку, вона працює від акумулятора, крутиться і є декілька насадок. Такий варіант, такий як губка м'який, є для зарядки кабель ю ес бі і тримач. При бажанні можна прикріпити до стіни. Я так розумію, що має бути якась клейка стрічка. Та, є. От гарантія. І клейка стрічка, вона клеїться сюди і, відповідно, до стіни і прикріпляєте. Такий набір. Наступна новинка — це є вази скляні. Ой, вони з переливом кольору. У мене слабкість до цих переливів. Хто зі мною давно, той знає. Є два варіанти: темне скло або світле, і вони з переливом кольору. Ціна сто дев'ять гривень. Висота сімнадцять з половиною сантиметрів. Вентилятор ручний, заряджається від ю ес бі. Три варіанти кольорів. Ціна акційна сто гривень. Комплектація, власне, вентилятор і кабель для зарядки. М, так досить сильно. Дує, має один режим потужності. І такий шнурочок можна собі підв'язати до чогось. Таких от три варіанти кольорів. Досить привабливо виглядають, на мою думку. Пишіть, як вам. Лампа нічник лед. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Є двох варіантів кольорів, принаймні в нас, <laughs> але бувають взагалі трьох варіантів кольорів і відрізняються вони ще гребінцем. Бачите, є такий плоскіший або вищий. Рожевий, блакитний та жовтий. Кабель для зарядки йде у комплекті. І ось тут вмикається. Ага, мають два режими потужності світіння. Ось такі курчатка. І тут кнопка. Так. Ага, я відмінність ще одну не помітила. Знаєте, яка? Саме ось цей світильничок або подовгувастий, або кругленький. І можна направляти світло у потрібному вам напрямку.
Сумка бананка за сто дев'ять гривень. тридцять два на тринадцять сантиметрів чорного, або такого спокійного рожевого кольору, пудрового. От. Так, це є крем «Сила кінська». Об'єм триста мілілітрів, ціна шістдесят гривень. І є декілька варіантів. Хто, можливо, користувався, то обов'язково залишайте відгуки, щоб і ми знали. Ось таких чотири варіанти. Для вен, для суглобів, охолоджуючий, розігріваючий і дикломет. Миска із центрофугою, ми вже з вами її бачили раніше, об'єм п'ять літрів. Актуальна тема, хто робить заготовки. Ціна сто п'ятдесят п'ять гривень. Бачила в Ікеї, то набагато дорожче такі центрофуги. Дуже гарненькі такі мисочки, глибокі салатники. Цікавинка в тому, що в них є квіти усередині. Три варіанти кольорів і три варіанти квітів. Тобто вони різні мають квіточки. Білий, рожевий та жовтий колір в асортименті. Діаметр одинадцять і вісім, ціна вісімдесят гривень. Наборами пилочки для нігтів. Є такі напівкруглі, є різної форми. Так, три штуки за тридцять гривень. Досить вигідно. Одна пилочка виходить десять гривень. Пляшечка для води або напоїв такого спортивного варіанту. Омбре, перехід кольору. Об'єм такої пляшки шістсот п'ятдесят мілілітрів і ціна двісті двадцять дві гривні. Дуже гарні крабики, невеличкі метелики. Є прозорий пластик, а є такий більш матовий. Різних кольорів метелики. Ціна такого крабика сімнадцять гривень. Великий набір для гри із піском сто сімдесят дев'ять гривень. Є різні пасочки, цікаві грабельки, бачите, вони такі, як монстрик чи що. Так само цікава лопатка, лієчка бегемотик і відерце складного формату. Дуже класно, не буде займати багато місця під візком чи так. От два варіанти кольорів. Водяний пістолет з акційною ціною сто дев'ятнадцять гривень. Три варіанти кольорів: рожево-зелений, жовто-синій та синьо-жовтий.
Ага, і ще ось такий колір. Набір іграшкового посуду дуже яскравий, кольоровий. Тут і тарілочки, і ложечки, і каструлька із кришкою, і сковорода. Бачите, кухонне приладдя, ложки, виделки і ніж. Ціна за набір вісімдесят гривень. Пише вісім-десять елементів. Думаю, а як це так? А є два варіанти. Ось цей, що я вам щойно показувала. Або каструлька, ківш, сковорода. І тут такі черпачки, ополонники. Дуже гарно, <laughs> такий яскравий. Все, є вже спокуса купити донечці. А тут, бачите, є каструлька, салатники і теж приладдя кухонне. Дуже мені подобається, що вони яскравих кольорів. Діти люблять яскраве. Ну, я говорю про своїх дітей. Мої діти люблять яскраві кольори. Так, це є набір лицаря. Ціна такого набору сто шістдесят дев'ять гривень. Щит і меч. Я не знаю, з чого вони зроблені, але це не є травматично, на мою думку. Ну, ніби і цупке, але водночас і м'яке. Каструля із нержавіючої сталі. Об'єм три літри двісті сорок мілілітрів. Зі скляною кришкою. Ціна триста шістдесят дев'ять, акційна. За сто дев'ять гривень набір контейнерів триста, сімсот та літр сто мілілітрів. Ага, і ще четвертий літр сімсот п'ятдесят мілілітрів. Чотири штуки. Ви просто подивіться, яка краса. Дуже красиві такі декоративні підставки під гаряче. Тут вони коркові, а тут є або глянцеві, або матові. Дуже гарні. Бачите, ось ця матова, квіткова. Ціна такої підставки вісімдесят гривень. Такі перламутрові кружечки, об'єм триста вісімдесят мілілітрів, ціна сімдесят гривень. Рожевий, фіолетовий, зелений та блакитний колір в асортименті. А всередині вони всі білого кольору. Набір приладдя столового туристичного сімдесят гривень. Це є ложка, виделка та ніж. Цікаві. Тут, що бачите, ніж має відкривачку.
Від Freken Box скатертини. Розмір метр двадцять на метр п'ятдесят. Кольори є різні: оранжевий, жовтий, біленький та рожево-зелений. Ваги кухонні, електронні із пластиковою чашею. Ціна акційна двісті сорок дев'ять гривень, максимальне навантаження п'ять кілограмів. Ось так виглядає сама вага і чаша. Відчувається під руками, що ось ці бортики, вони такі під цю форму зроблені. Тобто поставити і воно не буде ковзати. Так, ось, бачите? Такі ваги. Шпажки бамбукові, довжина тридцять сантиметрів, в упаковці сто штук. За двадцять вісім гривень. Можна в домашніх умовах робити шашлик. Замочуєте оці шпажки в воді, а потім одіваєте чи куряче філе, чи що собі там замаринували, і запікаєте. А чого змочуєте, щоб паличка не горіла, <laughs> так вона просочена водою буде в сам раз. Від торгової марки Luminarc тарілочка, діаметр п'ятнадцять з половиною сантиметрів за сорок вісім гривень. Інсектиційний засіб від мурах та тарганів двадцять грамів, формат шприца за двадцять гривень. Чашка із подвійними стінками. Об'єм триста п'ятдесят мілілітрів, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Набір губок меламінових п'ять штук в упаковці, ціна двадцять три гривні. Насадки на швабру. Цікавить мене розмір. Розмір сорок три на тринадцять сантиметрів. Ціна сорок чотири гривні. Є різні, є такий варіант або гладенький. І бачите, кольори є. Кожен раз, як бачу ось цей органайзер для таблеток, в голові звучить думка: візьме я собі, то воно недороге. вісімнадцять гривень такий органайзер. Тут є написані дні, можна собі продублювати українською мовою, щоб не забувати. Так, тримач для смартфона автомобільний. Чорний, білий колір. Не так розширюється, можуть підійти на різний смартфон. Ціна вісімдесят одна гривня. Капелюх жіночий із широкими полями. Акційна ціна сто дев'ятнадцять гривень. Є в темно-синьому або у бежевому кольорі. Ага, ще є світло-бежевий, більш до молочного.
Брелок для ключів. Дуже гарний, з такою квіточкою. Ви подивіться, які тут кольори. Відчуваю себе дитиною на празднику. Ціна сорок шість гривень. Такий пістолет, катапульта для самольотиків. Ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Вентилятор міні ручний за сімдесят п'ять гривень. Тут треба нажимати, щоб він прокручувався у вигляді тваринок. Так, є і панди, корівоньки. Іграшка антистрес капібара за сто гривень. Так, автомобілі, будівельна техніка. Ціна п'ятдесят гривень. Не, невеличкі. Оце для розвитку. Магнітна водна розмальовка. Тут вже навіть йде ось цей маркер з водою в комплекті. Ціна тридцять шість гривень. Рибки. Ні, ще є і інші персонажі. Бачите, овочі. Мильні бульбашки, динозаврик шістдесят п'ять гривень. Тут є ще маркери, так розумію, тут ззаді має бути невеличка розмальовка. Такі книги для розвитку дітей. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Навчалочка. Бачите, є для різного віку ці навчалочки. три, чотири, чотири, п'ять, п'ять, шість. Тут рівень, рі-, різний рівень складності. І є ось такі ігрові вправи. Теж для різного віку. Досить цікаві. Ой, тут ще щось є. Субота, неділя, розклад занять. Мої перші наліпки за двадцять п'ять гривень. Теж тут поєднано за темами. Є картинки і потрібно обрати наліпку і доповнити малюнок. Набір фломастерів із печатками. дванадцять штук в тубусі за п'ятдесят гривень. Так, такі фломастери. Це, це ті ж самі. І все. Мухобійка електрична за сто гривень. Ось так вона виглядає.